Якось недільним ранком я мав в запасі трішки вільного часу та бажання їхати проходити обкатку далі мотоциклом. Та й думаю, чому б не прокататися у свій районний центр Козелець. Там якраз проходить базарний день сьогодні, а я давненько там не був. Тому всі зорі зійшлися, щоб я туди поїхав. По дорозі заїжджаю на АЗС і, як бачите, Панонія своїм видом не залишає оточуючих в байдужому стані.
Доброго дня.
Добре, добре. Якого вона года?
72-го.
Ну, видно, вложити добре, що вона така, як лялечка.
Ну, трошки. Трошки є. Та я сам заправлю, я буду мішати масло.
Хорошо, хорошо, я продивився. Ну, по звуку зразу чутно.
Знаєте таку техніку, да? У мене дві штуки їх, щоб ви понімали. І бачите, номера он свіжа реєстрація.
Я бачу.
А на мені. Так, поки нажимати не надо.
Не нажимай поки, бо може або плюхнуть, що або лється.
Да.
Лучше, я кажу хлопцям, як заплатив і зразу йди, тому що вони другий раз включають.
Так я ж таки всю жизнь так роблю.
Ну, включив і поки дійшов, воно відбило. Тоді знову йде.
Понял.
Звісно, стану прекрасно.
А ви теж свій час мотоциклістом були, да?
Було время.
Приходилось плавати, да? Доброго. Не звернув увагу, який четвертий там, де мотоцикл. 4 літри 92-го.
Додаток менше маєте?
0,63?
Що смачну каву потім
Ні, більш нічого.
212. Будь ласка.
Дякую.
Бензинчика підзалили трішки, бо баку було літрів 5. Повний бак не заправляю, так як пропускає резинка кришки. Стараюсь в районі 10 літрів тримати максимальний рівень баку.
Запаковуюсь і на впевненому можна крутити далі. Дідам хаста лавіста, а на нас чекає дорога. До цього ринку мені з дому в районі 20 км, то я за якихось півгодини був уже на під'їзді до нього. Черговий раз можемо побачити річку Остерку та величну історичну споруду Собор Різдва Богородиці. І тут біля нього на перехресті ми виходимо наліво. Також можна побачити, що люду нормально так збирається на околицях ринку. І хто з корзиною, хто з мішком, всі потопали пішком, залишивши машини вздовж дороги. Зліва приміщення поліції піддалося реставрації фасаду, а зразу за ним ми ще раз робимо поворот ліворуч по дорозі до стоянки ринку. Також тут поряд розмістилося відділення нової почти, та внизу протікає річка Остер. До речі, заїзд на стоянку платний, начебто в районі щось 20 гривень, але розповсюджується тільки на автомобілі, для мотоциклів заїзд безкоштовний. От ми вже на території ринку. Він тут, до речі, більш такий сільськогосподарського типу. І зразу розкриваю вам актуальні ціни на самі ходові товари, які можуть вас, підписників, зацікавити.
Доброго дня! А підскажіть, яку ціну кабанчики?
Як вам продам за 2,5.
Ага, а це скільки їм там місяців?
По два. Дві.
По 2 місяці.
Їдять усе на світі. Возьміть.
Це свинки кабанчики, да?
Ні, два кабанчики.
Та я ж на мотоциклі, це я так приціниться приїхав, може на наступні вихідні куплю.
Так давайте ми вам завеземо додому.
5 тисяч і ваші два кабани. Далеко?
Да, далековато, за Мальянова.
Омельяном, а це та недалеко.
А ви звідки?
Шайка.
Це десь в сторону туди, Нежина, да?
Да. Давайте завеземо, поїдемо ми додому.
Понял. Да я не можу так, це треба побалакати ще з батьками.
Це саме дешевше, 3,5.
Ага.
Це ми не хочу додому везти.
Я понял. Та я думаю, продасте, ще ж рано. Ще ж тільки 8 година.
Вже 9.
Ну, чи 9. Добре, гарного дня вам. Бачите, вам зараз продасте.
Дізнавшись бажане, переміщаюсь у глиб ринку, бо тьотя щас точно нам кабанчиком впарить. І шукаю місце, де там залишити мотоцикла, так щоб він був не на околицях, а більш-менш у людному місті. Якраз таки з цієї сторони можна побачити свого роду блошиний ринок. Люди не від щасливого життя виносять, що можна на продаж. І тут інколи оце можна зустріти щось таке цікаве по привабливій ціні. Я хоч цим не зловживаю, але інколи тут буваю. За останній рік, мабуть, раз всього був.
И есть система, которая цей рычаг вниз тянет, що под раму крутить.
А ви продавець тут?
Так.
Скільки коштує?
250.
Ага. То купив года 3, полопалася шкіра.
Алло.
Матеріалчик також наче такий слабенький, да?
Чесно,
Добре, тоді.
вон, бачите, синє, оранжеве, то я обшиваю сам.
Угу.
Якщо воно ця сама, ця внутрянка, ну, нормально, не сідає, ну, в європейських вообще воно.
Ага. А це велосипед, я так поняв, беушні, да?
Да, це бэушка, я то оранжевий, то пообшивав. Ну що, тут, ну тут трошки тяжелее, ну цю пластмассу откручуєш і степлером обстрелюєш, кожу нашов. Ну,
Я ж кажу, скільки такий десь велосипед це коштує?
Які?
Ось цей.
4,5, щоб отдать.
Ага.
По ходу руху в об'єктив вже попадає нам багато живності. Момент знімання відео перший місяць літа. То якраз дана пропозиція на ринку актуальна. Півники, курочки, утятка, гусятка, кролики. Хто більш що бажає, знайти можна все тут. Ось навіть бачите, чоловік гриби лісові сидить продає. Але я ціну в нього не запитав, а це даремно. Далі зустрічаю різні інструменти та приладдя. Топорики, сапки, лопатки, грабельки. В сільському господарстві дані засоби користуються попитом. Я навіть колись знаходив якісь і мотозапчастини серед цих всіх товарів. І куб металу. Ось бачите, яка кількість ключиків. От інколи щось можна і побачити. Мені спочатку здалося, що це ручки з мотоцикла, але потім я побачив, що вони з тачки. Поки я там роздивлявся залізячки, побачив, що якийсь чоловік фотографував мою панонію. І я вирішив підійти до неї, бо вона була поряд.
Реставрували, да?
Ну, відновлював, не реставрував.
Відновлювали. А, клас.
Для себе зробив.
Для себе, е? Купив десь і була своя.
Купив.
Купив, е?
Із Дніпропетровської області прислали по пошті мені.
Ну, да? <laughs> Таке состояние. Нічого.
Дуже погане було состояние, можу десь фотографії показати вам.
Дуже погано. І довго ти її так красу
З жовтня місяці, це в кінці травня виїхав.
виїхав, да? А. Так що двигатель робив, що?
Все тут робилося, розбиралося повністю на нет, рама подварювалася, да.
Все, ну, все сразу. А, так вона подбита була трохи, е?
Так вона ж 72-го году тут, на її леталася як тільки можна, попередніми власниками.
Я понял. Ні, ну воно, смотря в кого десь, знаєш, може десь у сараю у когось стоїть така так.
Коротше, така вона була.
А, я понял.
Це відео зараз.
Ну, та, і ще наче так і состояние нічого, да? По этому.
Ну, в порівнянні з цим так було хреново.
Ну, а, ну і з цим, конечно. Не, я буває ще хуже таке.
Ну, да. Тут саме цінно, що це дуже рідкісна техніка.
Рідкісно, да.
Вже і яву не часто побачиш, а Панонії так взагалі.
Да, паноні вообще. Ну, я вообще буває частіше.
Ні, я маю на увазі старушки там.
А, ну старушки, да.
Ці то більш новіше часто зустрічаються.
Ну і то було, можна побачити, а от панонія, це я сам колись, <laughs> ну, якщо було, як і в юності, так.
Угу.
Тільки панонії не було, а яву, так. Так, та це панонію побачив, так вообще.
Ви торгуєте чи купляєте?
Да ні, я купляю. Це я тут случайно проходжу і дивлюсь, так я вже сфотографував його.
Поняв.
Так.
А я так теж приїхав подивитися, що тут робиться.
І тебе до хера бабок положив ото її.
Я, якщо чесно, поначалу щось считав, а потім забив хрен.
Да? Так оце ставив, що то нове купляв, чи те саме все поставив?
Я думаю, десь тут колеса новые, циліндр розточений, цепи новые, сальники, подшипники новые.
Розточений. А коленвал?
Пресував коленвал тут більш-менш живий ще.
А, живий був, да?
Да. Я думаю, що якихось тисяч 10 він ще должен проїхати.
А. Ну.
А я їжджу дуже мало, то мені цих 10 тисяч вистачить роки на 4, на 5.
Да, тобі так. Да. Ну, класно, конечно. Молодець. <laughs>
Бачите, стоп-сигнал як зробив.
Да.
Ходить он. <laughs>
Ага, бачу, це із газоновських, е?
Ну, да, газона, повороти.
Коли газоновські повороти. <laughs> Де ти знайшов їх?
Угу.
Це
Та в інтернеті вона ходить, а це вже на воровні.
вже нове.
Це Китай торгує, я її купив, да.
Китай, е? А, ну хорошо.
Добре, дядько, щасливо.
Поспілкувавшись з чоловіком, ми розійшлися по різних сторонах. І я направився в сторону, де колись багато одягу продавалося. На шляху мені зустрілися також багато овочів, фруктів, зелені, молочки, ягодів. Як бачите, цього добра тут вистачає якраз таки.
Дядько, малина яку ціну?
То не моє, я навіть не
Жіночка, ваша малина чи ні? Поняв. Дякую.
Розова.
Хочу сказати, що на ринку знайти товари можна на всі випадки життя, в принципі, якщо тут походити та пошукати. Ось можна бачити, у людей порічка вродила, доволі таки непогано, стільки стоїть. А якщо пройти тут далі трішки зліва, на цьому місці колись продавалися мотозапчастинки. Тут дядько стояв, торгував ними. Мені, до речі, приходилось багато разів тут різні дрібниці купувати. Але зараз щось його я вже не зустрічаю, мабуть, в силу свого віку. Так, ну тут ми повернулися до живності, ми тут вже були, тому йдемо в іншу сторону. І здалеку я помітив ось такий доволі цікавий транспорт, мопед Карпати. Спочатку подумав, що на ньому хтось приїхав, а потім бачу ціну.
Техніка.
Тут висить цінник 5000 грн. То кому цікаво, можете їхати купувати. Не було, правда, продавця на місці, щоб запитати про справність та пригодність до їзди агрегата. Ну, як бачите, ладно, йдемо далі. Тут на цьому місці раніше були цілі ряди продажу одягу, а зараз, мабуть, інтернет-покупки стали більш затребуванішими та зручними для покупців. Тому, як бачите, площа майже пуста. Більшість цих речей, які продаються, це якийсь, мабуть, секонд-хенд. Зато чоловіки, які торгували 10 років назад взуттям, так і зараз вони тута. Пригадується мені ці ряди з взуттям.
А не подскажете, що по ціні?
2500.
Понял.
Померили. Очень качественный товар. Все супер.
Та я на цих вихідних не розчитував куплятися, так, глянув просто.
Далі я вийшов через інший вихід з ринку, і тут на вулиці колись ще був м'ясний павільйон. Зараз цікаво, чи торгує ще хтось там. Перевіримо це разом. Як бачите, ще доволі так багато асортименту м'яса, хочу сказати. З камери я не став там сильно крутитися та пішов зразу на вихід.
Обійшовши ринок з вулиці по кругу, я заходжу через самий основний центральний вхід. І людей, як бачите, тут теж так чималенько. І тут я згадую, що мені додому потрібно купити самий актуальний товар – це дрожжі для приготовлення питтєвих напоїв. І щось мені ніде вони по дорозі не зустрічаються. Потрібно, мабуть, якийсь інший магазинчик.
Тетя, а ви не підкажете, де дрожжі на базарі тут можна купити? Бо щось я таких магазинчиків.
На базарі навряд ли, а оптовий магазин, ото прямо туди жовте здання.
Оце з тої сторони, виходить, да?
Самий тупик, ідете зліва последнє здання.
Ага, поняв, дякую.
Тому що так навряд ли де купите.
Дякую.
Пішов я на оптовий магазинчик скрізь Панонію і замітив, як в неї горить світло. Я б начебто і виключав, але, мабуть, не замітив. І дивлюсь, що ще один пошановувач стоїть, розглядає старенького мотоцикла.
49 чи?
Угорський, Панонія.
А я похоже на 40, на 49, понял?
Ні.
Я дивлюсь, раніше такі були колись. Тільки це сидіння було. Вот так сидіння.
49-й трішки не такий, у йому сидіння разне, воно із двох частин.
Ну, так, ну, да.
Ви теж колись на мотоциклах їздили, да?
Я був колись, батько був ще.
А який у вас був?
А?
Який був?
І Юпітер, 49-й був, потім Юпітера він купив.
Ага.
Ну, Юпітер той, там такий.
З коляской, наверное, да?
Ні, без коляски був, без коляски. Ну, мощний.
Понял.
Мощний, вот такий. Тільки держи коляску, був, без коляски. Йому якась одна позичила батька гроші, а давати нічим, так віддала того ж.
Угу.
Ну, мотоцикл віддала, Юпітера того ж.
Мотоцикла.
Ну, це мощний був. Такий бак був 18 літрів, по-моєму. Да, 18 літрів.
Угу.
Ну, так бак заправ вже той, а це ж асфальту не було. У пачку, <laughs> бак би повний бензину буває. <laughs> Так не може підняти. Да.
Буває таке.
Два циліндри, ну, він важкий.
Важкий, да. У мене Ява ще є. Така більш новіша, 80-х років, не стара.
Туди на ворота стоять.
А кудись тут тільки ще когось я бачив, так.
Я не сказився.
Ні, я тут один є клієнт, тільки що я її бачив, такої я вас стоїть ще. Ні. Він на неї не їздить.
Угу.
Ну, стоїть.
Та такої техніки багато де в кого стоять.
Да, ну стоїть. Навішає, навішає.
Поняв. Так, добре, дядько, ще треба сходити.
Йдучи до магазинчику, я замітив, що з цієї сторони продається доволі так багато кормів для худоби. От в одного з чоловіка було прямо на мішках написана ціна, можливо, комусь буде цікаво. Магазинчик, в принципі, як і все на цьому ринку, стилістика тех времен, як бачите.
Так, а дрожжі от тільки градус такі є. Це там пів кіла, да? Давайте кілограм. А мінеральної води оце тако. А зверху, да? Миргородську можна? А є слабо газована, а не сильно газована? Давайте бутилочку, да.
Холодно, не холодно?
Холодно давайте.
180 гривень.
В принципі, своє шастання по ринку я хотів уже завершувати і направлявся в сторону мотоцикла. І думаю, потрібно тікати вже додому, бо доволі так до обіду діло йшло, і на вулиці було доволі таки жарко, спекотно. А я в куртиці, як бачите, тому, думаю, потрібно звідси вже тікати.
Ось такого формату цього разу вийшов кінофільм. Не знаю, як вам зайде чи ні, залиште свої думки в коментарях. Одне можу додати під кінець, що на шляху додому я ще звернув до річки. Заїхав зробити декілька знімків і побачити, як вона зблизька. І вам зараз також цей кадр передам. Та й врешті-решт, тією ж самою дорогою я направлявся в сторону дому. От так от провів декілька годин, гуляючи по ринку, дещо, можливо, нове цікавеньке вам в кадр впіймав, можливо, для когось ця інформація стане трішки і потрібна. Може, хто не знав, хто живе десь поряд, що такі от ринки ще живуть і вони є, захочуть самі сюди приїхати. Ну, ось так. У мене майже все. Вам дякую за перегляд. Панонія мене радує, привертає до себе увагу. Так будемо рухатися і далі. Дякую ще раз. Хай всім щастить. До зустрічі.